Ну що, друзі, приїхав цей красень, якого я чекав 3 місяці з Норвегії. Massey Ferguson 29 XP. Значить, це у нас аналог Дронінбурга, хто не знає. Це у нас топовий просто комбайн 90-го року випуску з кондиціонером на гідростаті, з шестеркою Перкінсом двигуном. Плюс тут двигун вже стоїть потужний, вроді би, якщо не помиляюсь, 150 кінських сил. Зараз залізу, вам покажу. Комбайн в дуже гарному стані, в оригіналі. Я от зараз приїхав тільки його оглядати. Покажу вам спочатку загальний огляд, потім покажу всередині. Шини передні, зразу кажу, просто топові. Ну, вони прям і без тріщин, і виглядають дуже класно і по протектору, і по всьому. Тобто комбайн от так як приїхав, тільки розгрузили. Виробник, значить, шин у нас тут, бляха-муха, де у нас тут написано? Фіреллі. Фіреллі передні шини, задні у нас Гуд'єри, задні теж в непоганому стані. На задніх є маленькі якісь там такі тріщини невеликі. Ось, але, ну, ще непогані шини, ще вони походять. Так що такий от Massey Ferguson 29 XP. Це у нас аналог, друзі, Дронінбурга D7200, але або D7500 навіть. Наверно, D7500 аналог це 29. Вітам пана. Кондиціонерчик зверху. В общем, якось так. Розпилитель на січкарню. Все в комплекті. Говорю ще раз, комбайн не мальований, повністю в оригінальній фарбі. В общем, це в нас такий огляд зовнішній. Зараз заліземо ще в кабінку, покажу вам, що як до чого. Тут у вас, бачите, табличка його, Massey Ferguson 29, фабричний номер і так далі. Кабіна, кстати, подивіться, як виглядає в кабіні комбайн. Сидіння заводське, гляньте, взагалі не обшарпане. Потолочок, дивіться, як виглядає. Уніконтрол — це датчик, який в нас все показує на цьому комбайні. Тобто температуру, там, масло, уровень топлива, датчики аварійності і так далі. В общем, так це все виглядає. Плюс має датчики втрат, бачите, цей комбайн. Плюс має кондиціонерчик. Це взагалі топчик. Так що, друзі, хто хоче собі такого красення, набирайте. Є багато людей, які до мене дзвонили, питалися за такі комбайни. Того я скидаю відео, щоб всім нічого не пересилати. Хто побачить перший, той купляє. Опа. По бункерку дивіться, як виглядає. Напрацювання, звісно, теж у комбайна невелике. Точно не скажу, яке би треба на цьому уніконтролі дивитись. Зараз як заведу, якщо там воно показується, то вам теж це все покажу. Але стан комбайна прекрасніший. Подивіться, що зверху, що в бункері. Супер стан комбайна. Ця защитка чуть бляха, сама така чуть, ну, підогнута просто. Десь хтось став на неї чи ще щось. Ну, а це в нас движок. Отакий от движок у нас, дивіться. Суперський. Зараз друге відео.